Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 49. Хід білих. Білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі. В них на пішака більше. Щоб виграти, потрібно цього пішака провести у ферзі. Чорний король не так далеко від білого пішака. Чорний кінь пішака зараз блокує. Тобто, якщо зіграти Е6, чорні віддадуть коня за останнього пішака, і це нічия. Потрібно вигнати коня з F8. В коня, до речі, ще й не дуже багато ходів є. Давайте король F5. Це неправильний хід, білі хочуть напасти на коня. Король A7, король F6, король B6. Чорні напали на білого коня. Ходити ним не можна. Буде кінь d7, вилка, чорні б'ють пішака і нічия. Тобто чорні перші напали на коня. Жоден кінь не хоче ходити. Давайте білі теж нападуть на коня. Стається розмін, король d5 і білі втрачають пішака, і це нічия. Виграє за білих хід король g5. Король йде до чорного коня. Чи є інший маршрут підійти до того коня? Які в чорних є ходи? Наприклад, кінь h7, король g6 і кінь ловиться. Кінь f8, король g7. В коня немає ходів, білі його виграють і виграють партію. Давайте чорний король йде на допомогу. Король b8, король h6, король c7, король g7. Кінь під боєм. Що робити? Кінь може зіграти на d7. Але стається тоді розмін, король f7 і пішак йде в ферзі. Король c6, у відповідь чорні напали на коня. Стається розмін, e6 і білі виграють. Тобто ось цей маршрут, король b8, він на один хід довше, щоб напасти на білого коня, аніж маршрут через поле а7. Тому найкращий захист за чорних – це король а7. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте, як тут грати. Виграє хід король f5. І в чорних цугцванг. Кінь h7, e6. Пішак просто йде в ферзі. Король b8, король f6. Король йде нападати на коня. Звичайно, основна лінія за чорних – король b6. І вже білий кінь під боєм. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте.
За білих виграє хід кінь d7. Вилка. Давайте спочатку чорні не б'ють коня, тоді білі виграли фігуру, і це легка перемога за білих. Основний варіант, звичайно, чорні побили коня. Білий пішак під боєм, Е6. Пішак йде в ферзі, два ходи до ферзя, а кінь невдало дуже стоїть, він не може зупинити цього пішака. Наприклад, кінь F8, Е7. Е7 – це подвійний удар. На Е8 ферзь і ЕФ8 теж ферзь. Це одна з моїх улюблених комбінацій, ось такий подвійний удар пішаком. Кінь Е5, наприклад. Можна Е7, білі виграють, можна побити коня. І пішаковий ендшпіль він виграшний за білих. В чорних є ще хід кінь С5. Е7, кінь Б7. Це цікава позиція. Я не раз бачив таку позицію в партіях початківців. Чорні поставили білим пастку, і хто грає в шахи не дуже добре, потрапляє в цю пастку. Білі ставлять ферзя, кінь d6 вилка, і, звичайно, трагедія за білих, вони втрачають ферзя. Але в цій позиції білі виграють, вони поки не ставлять ферзя, а, наприклад, король Е5. Забрали коня поле d6, і далі буде ферзь, і чорні вже не зроблять вилку, бо так от король і ферзь будуть стояти на таких клітинках, що вилка неможлива. В цій позиції чорні ще можуть зіграти король c7, король в квадраті до пішака, але це поки. Е7, і чорний король не може потрапити в квадрат. Кінь заважає. І перемога білих. Далі білі ставлять ферзя. Що тут ще можна зробити? Кінь F6, поки контролюємо поле перетворення, побили коня, король d7, король f7, далі ферзь і білі виграють. Давайте на початок, як це сталося. Правильний перший хід король g5, йдемо до чорного коня. Чорні йдуть до білого коня. Король f5, і це цугцванг в чорних. Якщо король b6 напасти на коня, тоді виграє жертва коня. Е6. І тут пішак сильніший за коня. Кінь не може зупинити пішака. Е7 і далі ферзь. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.